п'ятнадцять днів для Індії, щоб вирішити, купувати російську нафту далі чи все ж відмовитися. Мита Трампа у двадцять п'ять відсотків набудуть чинність двадцять сьомого серпня. Якщо Нью-Делі зменшить закупки, а згодом і повністю відмовиться від російського чорного золота, то тарифи ймовірно скасують, допускають експерти. Індійська влада публічно назвала дії США несправедливими та безпідставними. Уряд країни не став офіційно забороняти купувати російську нафту своїм підприємствам, які за останні три роки зробили на ній великі гроші. У Кремлі зараз теж не сидять, склавши руки. Путін готовий боротися за такого покупця. Він вже запропонував Індії додаткову знижку п'ять доларів за барель нафти. Така поступка знижує вартість сировини ще на вісім відсотків, кажуть експерти. Мита можуть ввести і для Пекіну, допускає Дональд Трамп, бо ка ен ер – головний імпортер російської нафти. Особливо активно купувати сировину ця країна почала після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.